Сьогодні, шістнадцятого квітня о дванадцятій годині, власне, ми очікуємо початку прямої лінії президента Росії Володимира Путіна із російським народом. Трансляція цієї події буде відбуватися по декількох федеральних каналах.
СССР, а США все чаще сравнивают с армиями Советским Союзом.
І на даний момент, як відомо, вже надійшло більше мільйона семисот тисяч питань російському президенту.
Так вот, даже СССР, включала, включая глухие базы Америки, работали в свое время ударными. Сегодняшняя, на мой взгляд, серьезно понять, что
Треба сказати, що традиційно заходи безпеки на цьому, власне, на пресконференції досить високі, високого рівня.
правительство такой большой европейской страны, как Ukraina, прежде всего должно вернуться к нормальной жизни, наладить экономику, социальную сферу, наладить свои отношения с юго-востоком страны цивилизованным образом, обеспечить.
Так само відомо і про те, що всі питання будуть заздалегідь узгоджені, це швидше за все так і буде. З приводу цієї пресконференції ми зв'язалися з нашим експертом, політолог Олексій Гарань і професор Києво-Могилянської академії сьогодні у нас на зв'язку. Пане Олексій, вітаю вас.
Добрий день.
Ну тож, от любить Володимир Путін збирати періодично такі прес-конференції, вони зазвичай тривають декілька годин, увінчуються періодично якимись скандалами, незручними запитаннями до президента. А як вважаєте, про що цього разу росіяни будуть питати свого лідера?
Е, ну, дивіться, по-перше, я думаю, коли ви сказали незручні запитання, я думаю, що якраз незручні запитання насправді можуть бути теж узгодженими. Так, це буде, може бути елементом, елементом цього, цього шоу. І насправді ми маємо розуміти, що ці прес-конференції, вони це є насамперед, це, це не є розмова з російським народом. Це є елемент, це є, це є політичне шоу, це є пропаганда, це е, створення е, приводів для подальшого обговорення, для того, щоб відволікати увагу насправді від тих проблем, з якими стикається Росія. Тому, мені здається, ми не маємо перебільшувати значення цих м, розмов в лапках з народом. І теж не потрапляти, знаєте, в певний капкан такий, щоб починати обговорювати все це і приділяти цьому занадто багато уваги. Бо, знову ж таки, я думаю, що насправді не так багато тем, про які можна поговорити, а, поговорити на російському телебаченню, так, і це ще створює якісь додаткові інформаційні приводи для того, щоб підконтрольні, а, підконтрольні е, Кремлю ЗМІ потім жували на протязі там тижня або навіть двох. Я думаю, що призначення цих е, так званих розмов, перше, це обробка російської аудиторії, друге, там можуть міститися якісь е, меседжі, послання, безумовно, для, е, для світу, якісь акценти, які Путін намагається розставити для того, щоб щось продемонструвати світу. А зараз я думаю, що він буде говорити Е, про те, що Росія, в Росії все добре, він не може сказати інакше. Він буде говорити, що, скажімо там, я думаю, що санкції не впливають на російську економіку, що Росія протистоїть, одна протистоїть силам зла е, в світі. От я думаю, що про це так чи інакше буде, буде згадано.
А, тобто, як думаєте, взагалі варто очікувати таких якихось гострих ситуацій на кшталт того, що відбувалося на минулій, минулій прес-конференції, коли е, наш журналіст пан Цимбалюк е, ставив свої запитання, потім е, Ксенія Собчак так само запитувалася у пана Путіна на якісь гострі теми. Е, думаєте, цього разу можна, можна буде цього уникнути?
Ну, я, я не знаю, розумієте, знову ж таки, я ж не можу...
Як взагалі українські медіа мають реагувати на прес-конференцію російського президента?
Я...
От на ваш погляд.
Ви знаєте, я б сказав так, не приділяти цьому занадто багато уваги. Так, я ще раз кажу, тому що насамперед це є, це є шоу, знаєте, і просто це нам вкидають теми для, теми для обговорення, для, навіть для ретрансляції якихось, е, якихось меседжів або пропагандистських тез, які озвучує Путін. Тобто нам треба реагувати спокійно, так, звичайно, якщо він там буде щось говорити е, стосовно України, то ми маємо це послухати уважно, але зробити з цього свої висновки, не перебільшуючи значення цього і пам'ятаючи, що це є, ще раз, це є все пропаганда, да, яку розігрує диктатор і його медійники. Давайте розуміти, що навіть якщо там от лунають незручні запитання, все одно якби господарем становища є президент, все це президент Путін. Все це зроблено так, щоб зрештою переможцем ставав саме, саме він. Все це обставлено відповідним чином. І одне-два якихось гострих запитання, все одно він дає відповідь, він може плавно з'їхати, перейти на іншу тему, у нього будуть заготовки, як на все це відреагувати. Ну, я, я не виключаю того, що ми можемо очікувати і якихось, знаєте, традиційних грубощів в стилі російського президента, які він часто, часто вживає, знаєте, на межі, на межі пристойності.
А як ви вважаєте, за такими от виступами перед народом російського президента слідкує якось міжнародна спільнота? Тому що от риторика Путіна до своїх співгромадян, вона дещо е, ну, відрізняється від е, традиційного його, е, скажімо так, від традиційної його риторики до міжнародних, міжнародної спільноти, до лідерів і взагалі дипломатичного контексту?
Пані Христино, давайте ще раз, давайте не повторювати от виступ перед народом. Так? Це не, ну, давайте розуміти, що відбувається.
Ну, добре, умовно кажучи, будемо так.
Да, да, це, тобто це треба ставити в лапках. Виступ перед народом, так би мовити, ставити це в лапках, знову ж таки, бо це є шоу диктатора. Стосовно того, чи за цим слідкують, звичайно, за цим слідкують. Ви знаєте, тому що завжди важливо чути, що людина говорить, і знову ж таки, які, бо дуже часто буває, ви справедливо кажете, дуже часто буває розрив між тим, що лідер країни говорить назовні, і що він говорить всередині країни. Так, тому, звичайно, за цим треба слідкувати. А, але, ну, знову ж таки, розуміючи, що це є теж певні елементи, в тому числі і дипломатичної, дипломатичної такої гри м'язами. Ви знаєте, коли ви мені поставили це питання, я згадав, як за радянських часів е, слідкували, ну, буквально за кожною комою, там, фразою, е, що говорилося на з'їздах Комуністичної партії Радянського Союзу. Тому що система була закрита.
Та ж бо в Росії так зараз і відбувається, вибачте, я вас перебила, так і відбувається. Росіяни дійсно слідкують за кожним словом свого лідера і, ну, вірять йому, це однозначно.
Ні, але дивіться, чому слідкують? Тому що насправді немає, е, за радянських часів не було реальних джерел інформації. Да? Ніхто не міг зрозуміти, що відбувається за лаштунками. Так? І тому приділялася увага кожній комі, кожній крапці, або аж до того, хто стоїть на трибуні мавзолею, е, хто перший від Брежнєва зліва, хто правий від Брежнєва зліва, хто другий і так далі. Це ставало предметом, знаєте, таким обмірковування для так званих радянологів і кремленологів. Зараз, звичайно, ситуація інша. Але все одно достатньо інформації про те, що відбувається за лаштунками в Кремлі, ми не знаємо, тому що Росія все-таки це є авторитарна країна. І тому зрозуміло, що, да, звичайно, всі будуть читати це, будуть читати і, і політологи, і урядовці, і, і, і розвідки будуть аналізувати. Все це буде, все це буде робитися, але я ще раз кажу, ми маємо робити поправку на те, що це є насамперед пропагандистські виступи.
Тобто ймовірності того, що а, Путіну будуть ставити питання про внутрішні російські проблеми а, в їх суспільстві, в їх країні, вона досить невелика. Я думаю, що топ-темою цієї прес-конференції буде саме Україна.
Пані, пані Христина, дивіться, я думаю, ймовірність, що будуть ставити, є. Інша річ, що ми знаємо, що відповість Путін.
І що потім буде розкручуватися, що все йде добре, нас ніхто не зможе залякати, Росія протистоїть, що ми справимося, у нас величезні ресурси. Я фактично знаю, що він скаже з цього приводу. Ми ж не настільки наївні, щоб думати, що Путін буде там говорити про реальні проблеми, про реальну корупцію, про реальні проблеми, пов'язані з війною в Україні, про те, що Росія не може забезпечити анексований Крим. Цього ж не буде.
А як думаєте, від кримчан, від кримчан можна очікувати питань?
Нам будуть розповідати, нам будуть розповідати щось інше. Що-що?
Питань щодо Криму взагалі можна очікувати Путіну сьогодні? От взагалі, це питання буде сьогодні підійматися на пресконференції?
Ну, ну, ну слухайте, я, я ж не гадалка, да.
Чи там все добре?
Ну, може бути, може бути, може не бути. От, тобто, в принципі, знову ж таки, я не бачу в цьому. Справді, зараз є, зараз є, пройшов рік, уже більше року від анексії Криму і рік е, від початку війни е, на Донбасі. Тобто, ну, я знову ж таки, я не виключаю, що хтось може це запитати. Але ще раз, мені здається, що ми занадто... Ну, що ми гадаємо? Послухаємо там за три години.
Так, давайте, ви праві.
Я ще раз кажу, тут не буде, це не є... Е, якби з таким предметом політологічного аналізу. Ще раз, давайте ставитися до цього як до пропаганди, в тому числі як до геббельсівської пропаганди, вибачте.
Дякую вам, пане Олексій, що були з нами на зв'язку. Нагадаю, що Oleksiy Haran, політолог, наголошує на тому, що, власне, до сьогоднішнього виступу російського президента Володимира Путіна потрібно ставитися саме як до такого ходу піару і пропаганди у, власне, російському суспільстві і всередині їх країни.